Так, Валерій, ти до нас підійдеш.
А зараз у нас рубрика «Таблоїд», да, саме, саме тут.
Справа в тому, що якщо у хлопців е, дівчата-депутатки, то їм потрібно бути обережним. Адже згідно закону, який прийняли у дві тисячі одинадцятому році, саме сьомого липня, не можна е, саме дарувати більше п'ятдесяти відсотків мінімальної заробітної платні. Ти розумієш?
Ага.
Чого це?
Тут буде податок, да?
Дарунки не можуть бути. Ну, а тому що е, саме е, антикорупційний закон прийняли, тому, Валера, знай, якщо що, ти можеш бути співучасником злочину.
Угу.
Зрозумів?
Угу. Я зрозумів. Так всі українці будуть учасниками злочину, правда.
А, правда, ви здоров, це від мене.
Будь, будь здоров.
<laughs> Відсядь.
Якщо на період дві тисячі одинадцятого це було там чотириста дев'яносто гривень, то зараз це шістсот дев'ять. От була, будь ласка, до шістсот дев'яти, що хочеш купуй, що хочеш даруй. А після цього вже все.
Чому цікава така сума? шістсот дев'ять, вже сімсот.
Так, а кому треба оцей подарунок чиновника менше, скільки ти сказала, шістсот дев'ять гривень?
Так, ну шістсот дев'ять.
Угу, дуляки тобі покажуть, ніяку справку не дадуть.
Я хочу сказати, ну, що на даний період, от до дві тисячі одинадцятого своїми подарунками кичились як могли.
Можна БУ шубу купити.
От хто міг, так їх і демонстрував. Після дві тисячі одинадцятого якось стали скромніше.
Піджало.
Але от на, дивлячись на їхні кабінети, ну, можна сказати, що там, ну, зібрання все-таки музейне і антикваріату так точно. Ну, тобто, можливо, хтось і закриває око на всі ці закони. Сьогодні вам представлю трійку лідерів, які якимось чином, ну, все-таки відзначились тим, що їм подарунки, ну, занадто перевищують отой п'ятдесятивідсотковий мінімум, який вже встановлений антикорупційним законом.
Ти ж нам знов про депутатів будеш розказувати?
Ну, а як?
<laughs> А хто у нас ще може собі дозволити?
Друзі, це ж рубрика «Таблоїд». Ви знаєте, що наша нещадна сексуальна білявка не щадить нікого, так, не жаліє нікого, слово не добирає ніколи. Зараз ви почуєте, кого вона буде, як то кажуть, е, ганити, да, давати
Ганити.
Ну, дивіться, перший – це точно не чиновник, щоб ви розуміли.
компліменти.
Тут є, ну, якимось чином трійку лідерів з кінця розпочинає у нас, ну, не наша постать, але досить цікава. Це патріарх Кирило, голова Російської православної церкви.
Mm.
Він, справа в тому, що заявив, ні, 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 він заявив, що ніколи не носив дорогого швейцарського годинника Бреге за тридцять тисяч доларів.
Машину собі купив, да, нещодавно?
За сто носив?
Угу.
Ні, він справа в тому, що... Так. Ну, ми можемо зараз, от той годинничок, який все-таки на ньому засвітився, ви побачите обов'язково.
Угу.
Про це він розказав російському журналісту е, саме Володимиру Соловйову. Патріарх Кирил пояснив, що фото в інтернеті, на якому в нього на зап'ястку є годинник, то колаж.
Колаж.
Щоб ви розуміли, ми зараз цей колаж побачимо.
Обріхують.
Будь ласка, подивіться,
Обріхують, так.
Угу.
цей годинничок, якщо можна подивитися на ручку, то там у нього все-таки годинник є. Але щоб ви розуміли, після декількох годин, е, після того, як вилили, залили саме це фото до інтернету, воно е, з'явилося в іншій постаті. Просто замазали цей годинничок.
А де?
Як знаєте, я згадую, я згадую цей
Є це фото, як замазано?
От е, я вам показала конкретно годинник.
момент з...
То, що він був, це засвідчили навіть відеоресурси і фоторесурси. Але потім, після того, як з'явилася фотографія, одразу ж її замінили на фото, де все це по типу колаж.
Ви знаєте, я зараз Згадую, я згадую з момент з кінострічки «Іван Васильович змінює професію», коли там, пам'ятаєте, був, значить, е, що там е, було, значить, на цьому, на е, орнамент такий величезний, да, намисто, опа, і зразу
А я б не соромився. Намисто.
У е, Швец...
відразу зникло.
пос- посла, посла Швеції чи Австрії там оце висіло.
Да, да, да.
Е, о, кемська волость, кемська
Мирослав, якщо я не помиляюсь, да, він підійшов
Та взагалі,
волость.
князь і забрав.
якщо про годинники, Юль, чого соромитися? Скажи, що це гонконгський брегет за два долари. Я просто знаю і ніяких проблем.
Зачекай, а, чо, а чому? Чекай, там же були не Бріге, там, здається, був Бретлінг.
Ні-ні-ні, бреге,
Бретлінг є.
Бретлінг – це не круто, ти чого?
бреге.
Ти що, Бретлінг це дорогше,
Ні-ні-ні.
Він, він же ж патріарх, він не пілот.
Валера. Валера, Бретлінг це дорогше.
Славік, Бретлінг від чотирьох тисяч доларів від трьох.
Ну, круто, не круто, але, але щоб ви розуміли.
А то від скількох. Про що ти говориш?
Але патріарх Кирило, ну, не те, що по секрету, всім сказав, що, ну, то був колаж. Це він точно зазначив.
Ага.
Але зізнався, що такий ко- годинник Бреге у нього дійсно є. І він потрапив до глави ер пе це в числі інших подарунків. Ось це як звучить. Адже приходять багато і дарують. І стоять частенько коробки, які не відкриваєш і не знаєш, що там.
Вороги.
І я побачив, що дійсно є годинник Бреге.
Вороги.
І тому я ніде не дав коментарів, що у патріарха такого годинника немає.
А для чого? А для чого купувати?
Ні, ну може таке бути, що, що людина навіть не знає, що це за бренд. Я чесно кажу, є люди, які носять дорогі годинники, навіть в них не розбираються.
Угу.
Йому все одно, він вдягнув, скинув,
Угу.
Слухай, для чого тобі такі дорогі годинники купувати?
вдягнув.
Якщо можна купити за три тисячі гривень, звичайно, там Келвін Кляйн, як купив собі Борисенко на Новий рік, да?
Ліна, він його не купував, справа в тому, що. Він не купував. Якби ж то, то його підставили, всі вже зрозуміли, тридцять тисяч баксів взяли,
Це подарунок.
Підставили, підкинули сволота, це вороги, єретики.
ну, про... Так сталося, так сталося із ось міністром, вже колишнім міністром внутрішніх справ Анатолієм Могильовим.
Негідники. І лімузин підкинули.
Справа в тому, що якимось дивом з'явився...
Ти на Могильова замахнулася?
Якимось дивом з'явився саме в автопарку у них Кадилак, Кадилак за сто тисяч доларів.
Угу.
Як він там з'явився, пояснює саме, саме знову ж таки, пан Могильов.
Могильов.
І він говорить про те, що все, все це спонсори. Але мені здається, Анатолій, може, краще
Спонсори.
Які цікаво.
філантроп там, чи благодійник, а то спонсор ем ве ес, ну, звучить якось не по-міністерськи, мені здається.
Спонсор це от Олександра Ніколаєнко може бути спонсор, там у тебе може бути спонсор, але у Анатолія
Дякую. Дякую.
У Соломка може бути
Могильова якось...
Тоже може бути спонсор, чому ні?
спонсор теж.
Мене, мене не може бути спонсором.
Жінка може бути спонсором.
Ні, не може.
Але найголовніше, зверніть увагу на слова, якими пояснює, прояснював цю ситуацію Анатолій Могильов. Можна відмовитися від Кадилака і сказати, щоб нам дарували ланоси.
Дійсно.
Або ось, наприклад, наші співробітники документують крутий нічний клуб. Їм треба поїхати завоювати довіру. Розумієш?
Дійсно таки.
Їм туди на ланосі їхати, запитує Могильов.
Поширю... Дійсно таки, в дорогий нічний клуб.
Або, може, на ланосі наздогнати Ауді вісім з двигуном шість літрів. А у нас були випадки, коли об'єктиви про об'єкти просто тиснули на педаль газу і спокійно відривалися від нашого спостереження, зазначив Могильов. Так що для окремих ситуацій, зазначає, потрібні різні машини, в тому числі і кадилаки, і мерседеси, і костюми Бріоні теж необхідні,
І фури дуже
Не.
додав він.
раціонально використовуються.
Ну, Альбі конкретно, не підкопайся.
М- маши, машин, дивіться, яку бібіку подарували спонсори Анатолію Могильову.
Ну що, правда ж?
Ой, Ескалада, прекрасна машина.
Щоб... Так.
Ні, Ніяка машина, Славік, ніяка. Їздив на ній в Америці в найбільшому фулі.
Прекрасно.
Ну, ти ж знаєш, в Америці тільки чорні репери на таких
Так.
Ну от, мільйончик, мільйончик гривень, як говорить москаль Геннадій, той що Геннадій, говорить, що все це таки купили за гроші Міністерства внутрішніх справ.
машинах їздять.
А тут іде ще одна нев'язочка, яку говорить наш колега, але є одне але.
Угу.
Головний спеціаліст відділу зв'язків з громадськістю Головного управління М В С у Київській області Юлія Слінчак доповіла, що на балансі обласного ДАІ ця машина з'явилася як благодійний внесок. В свою чергу, глава департаменту зв'язків з громадськістю М В С Дмитро Андрієв нічого не чув про новий е, автомобіль Анатолія Могильова.
А знаєш, що б тобі сказав зараз, напевно, пан Анатолій, да?
Благодійний внесок, супер.
Що?
А ви подивіться, на яких машинах їздять наші опозиціонери. З двома джіпами охорони, да? Де, де ж, де, не на європейських
Ой.
Слухайте, ну далі...
Фольксвагенах, да? Де ж вони беруть гроші?
Де ж вони беруть гроші? А подарунок, от як е, свого часу говорила Анна Герман. Ми прекрасно пам'ятаємо, що вона дуже часто рве на собі останню сорочку і говорить, що всі свої гроші, які вона отримує, а там депутатська зарплатня зараз приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, вона все віддає на благодійність.
На благодійні акції, да?
Моя ластівка, моя пташка.
Діткам.
Юля, давай і ти віддаси свою зарплату на благодійність.
Добре, обов'язково віддам, як віддам кредити, як і Анна Герман за свій будиночок. Так от, які у неї засвітилися, у дві тисячі восьмому році був годинник за п'ятдесят тисяч баксів. Ми зараз подивимось, а потім їй в дві тисячі десятому подарували колеги за шістдесят тисяч, ну, тобто п'ятдесят вісім, щоб так не помилятися, п'ятдесят вісім тисяч доларів.
О, якась вона засмучена така.
Це дуже е, дорогезний, справа в тому, що годинник е, Франк Мюллер, щоб ви розуміли, от перший годинник, який в неї подарунок, там всього лише дві смужечки брильянтів. А ось цей годинник, що подарували за шістдесят, там уже, знаєте, обсипано так обсипано. Що говорить від себе?
Навіть годинникові стрілочки обсипані, да?
<laughs> Ну а, ну а як?
Бриликами.
Що говорить про це все Анна Герман?
І що вона говорить?
Це Добкін і Колєсніков. Вони платять податки, я вписала ті два годинника в свою декларацію. Які до мене претензії?
Ні, ну а чого ти виключаєш, що жінці можуть подарувати годинник, дорогий бізнесмени, да, який мільярдер один з них,
Хороший.
Ну не можуть дарувати просто так дорогі, розумієш, речі, не можуть.
да? Ну от чому не може подарувати?
Це за щось обов'язково потрібно якось натурою відплачуватись потім, розумієш?
Так. Чому? Як це за щось? От тобі цю сукеньку за що дали?
Ну це стилісти підготували мені сукеньку.
Слухайте, вона говорить, що
Так ти за як розраховувалась за це?
Ну як, я ж знаходжусь в шоу.
це їй подарували на день народження. Так от,
В смислі розрахунку?
Шоу.
двадцять четвертого квітня, щоб всі знали, можете їй дарувати, але не більше, ніж на шістсот дев'ять гривень. Але ж годинник то з'явився двадцять третього квітня, а ми знаємо, що не можна дарувати і вітати наперед.
А чому?
А не можна.
Не можу.
Погана ця.
Так, так це що означає, Юлія, я не розумію?
Погана.
Що цей годинник, який принесе нещастя?
Це означає, що, можливо, це якраз годинник, який куплений то Не Колєсніковим і Добкіним, тому що Добкін зафіксував у себе податки і, виявляється, за рік він мером отримав всього шість тисяч гривень.
А ким? А ким? Ага.
Це ж скільки він, мабуть, відкладав Ганні е, Германівні на цей подарунок. Років з десять, мабуть. І при цьому сім'я не доїдала.
Ну да, депозити повідкривав.
Так, ну і так що, що я не, не поняв, що, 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 що не
Під хороші відсотки.
Щоб ви розуміли, що в свою е, декларацію вона задекларувала ще дві сумки Луї Вітон,
Юля, до чого ти ведеш?
М.
два, три шалика, брошку, медальйон і знову ж таки ті два годинника, які ви побачили. Ну і знову ж таки на рахунок того законодавчого акту, який був. В кінці листопада п'ятдесят років від свого дня народження святкував міністр освіти і науки України, людина, котра щоквартально змінює історію нашої держави, Дмитро Табачник. Ну так ось, перший заступник голови фракції партії регіонів Михайло Чечетов зекономив на презенті Табачнику і на запитання, що ж він подарував своєму колезі, сказав: посмішку, квіти та любов.
Найдорожча посмішка в світі від Михайла Чечетова.
Це найкращий подарунок від табачника, який може бути.
Все, ось такими подарунками, ну, такими дорогезними. Але хочу сказати, що канцелярії за останній рік нашим е, шановним депутатам подарували на дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень. Це всього лише блокнотики, ручки і нотатники.
М.
Ну, от канцелярія таке, Валера, чому ти не носиш годинник?
Я годинник не ношу.
Так.
Я іноді вдягаю. Я в Гонконзі купив двадцять годинників свого часу.
двадцять.
Серйозно?
По вісім доларів, так. Це було дуже круто.
Боже, а
А що ти з ними зараз
Один
я слухай.
робиш?
мій знайомий купив мільйонер п'ятдесят штук і казав, що я буду дарувати їх податківцям. Потім ми з ними зустрілися, він каже, податківці не дурні. Я одному подарував, він каже, пань, не прокатить, не прокатить.
До речі, податківцям теж не можна.
А чому не прокатить? Бо е, що підробка?
Ну, то видно, що так, так.
Що пі- Так.
Але я подарував своєму куму годинник, який називається Panerai Luminor Regatta.
Так.
Він, звичайно, що за вісім доларів. Я тобі хочу сказати, що в президент отелі всі серйозні дядьки звертають увагу на його руку і кажуть, звідки у вас такий годинник за вісім тисяч євро. І там один крутив його, мутив, каже, це натуральний. Розумієш? Отак.
Нормально.
Так є таке, я тобі скажу, що в Таїланді я коли був на пляжі, ходять ці тайці, голі, босі.
Такі поціновувачі.
Значить, в одній руці, в одній руці в нього риба, в іншій годинники.
Але з годинником, да? Водяні при...
Він несе, і ми, значить, брали. І оці годинники, дай, Валера, покажу. І знаєш, він там, а каже, скло, дивіться. І ми там вже гвістком дряпали, якимось ще дряпали, а воно скло не дряпається реально.
Ага.
Якісна підробка. І ми, знаєш, мене теж друг мій Вєталь, а він, знаєш, Вєталь такий, знаєш, він е, в дорогому готелі працює менеджером ресторану, і все він, і, значить, любить хороші годинники, накупив собі на всю руку, отак от.
Бачите? Друзі, ну про подарунки жінкам сьогодні будемо говорити в ранкових курасанах.
Як браслети дівчата роблять.
Пишіть свої варіанти, що подарувати жінці на Новий рік, дівчині, коханій, щоб вона тебе любила цілий рік, а може і п'ятдесят-сімдесят років, і сто років. Отже, пишіть ранкові курасани на Фейсбуці.
Як доживе.
Дай Бог.
Залишайтеся з нами, бо тому що зараз у випуску новин я вам розкажу про оригінальні методи опозиційної боротьби у Мексиці.
Судячи з такої